Знаходимося на студії, де створюються подкасти, і сьогодні я хочу показати вам, як тут все влаштовано, показати лаштунки, скільки людей задіяно в ці, в цьому всьому процесі, показати, як я готуюся, ну і відповісти на деякі питання, які, можливо, для вас будуть цікавими, тому залишайтесь. Зазвичай, коли мене Лєра збирає, я час дарма не гаю, я готуюся до зйомки. І перечитую питання, які я приготувала заздалегідь, ну і щось то там ще працюю і п'ю зелений чайок. Добрий день! Ой, ви така гарна! Так, звісно, заходьте!
Як народилась ідея створити проєкт «За межами»?
Я переконана, що всі ситуації даються нам в житті не просто так. І в якийсь то момент я зрозуміла, навіщо мені була дана ця ситуація в моєму житті. Для того, щоб допомагати, допомагати таким самим батькам нейровідмінних діточок. В українському інфопросторі дуже мало а, такої інформації, особливо про це мало говорять публічні люди, і я чітко розумію для себе, що коли я, публічна людина, говорю про нейровідмінність свого сина, цим я неймовірно <laughs> підтримую таких самих батьків. Саме тому е, я зрозуміла, що я маю цю тему е, продовжувати, розвивати. Я не знала, в якому саме форматі це зробити. В мене були думки, можливо, телеграм-канал свій створити. А потім в один момент, якось в одну секунду, мені прийшла ідея створити саме YouTube проект у вигляді подкастів, тому що там ми можемо розкривати теми глибоко, довго, так, тобто це можуть бути матеріал там на годину і більше контент. Таким чином і народилася ідея.
Як виникла назва проєкту?
Довго я думала над назвою. Нейровідмінність взагалі – це те, що виходить за якісь то межі, за рамки звичного, привичного звичайній людині. Так? І так і прийшла ця ідея за межами, тобто нейровідмінність – це за чимось таким, що ми звикли бачити, яку ми людину звикли бачити. Ми звикли, що людина має там привітатися, коли ви зустрічаєтеся, так? У нейровідмінних людей, наприклад, це не так. Тобто вони не вважають за потрібне, наприклад, з вами привітатися, чи вони можуть це робити якось невербально. Ну і в цілому батьки нейровідмінних діточок кожен день виходять за межі своїх можливостей, за межі чогось звичного, так, і все роблять для того, щоб максимально компенсувати і подарувати своїм діткам повноцінне життя. Поїхали?
Вибачте, <laughs> ми встигли. Я сподіваюся.
Ну, супер.
А вам в кадр?
В кадр?
Вітаю вас на каналі «За межами».
Що тебе найбільше мотивує продовжувати цей проєкт?
Ну, в першу чергу, це, звісно, гостра потреба суспільства розкривати цю тему. Я бачу по повідомленням, коментарям, наскільки це необхідно батькам нейровідмінних діточок. Тому це перше, звісно, що потреба, так? І вдячність людей, коментарі, повідомлення – це мене мотивує в першу чергу, оскільки цей проєкт для мене є некомерційним, він це справа моєї душі, моє покликання, моя така місія. І друге, що мене мотивує, це те, що я сама зростаю в цьому проєкті. Я дізнаюся дуже багато цінної інформації від експертів. Я зустрічаю неймовірних людей, матусь, які мене надихають так само. Тому отак от. <laughs> Не знала, як закінчити.
Невролог проводить неврологічний огляд.
А, серйозно?
В ідеалі психіатр.
Але ви піднімаєте виключно важливі теми на подкасту. Такого зараз дуже мало. За це я люблю цей проект, що він унікальний.
Більше <laughs> рада вас бачити.
Добрий день. І я дуже приємно.
Як ви, як настрій? Хвилюєтеся?
Чудово, дуже хвилююсь. Дуже хвилююсь, бо треба буде дуже глибоко ниряти сьогодні.
Ну, угу, так.
Тому трошки хвилююсь.
Ну супер, я вже в очікуванні. Зараз ще трошки в нас підготовка. Я голодна, як завжди. <laughs> Шукаю, хожу по студії, хоч якусь цукерочку з'їсти. У мене з цим проблеми. Я не можу, я організовую такі е, важливі, серйозні речі, а про, про таке, як щось з'їсти, да, <laughs> я забуваю.
Про себе не думаю.
Таке буває. Думаю, може в мене щось завалялось, але ні. Все тоді, проходимо в студію.
Чи буває, що після зйомки ти довго не можеш відпустити історію героя?
Ну, найбільше мене вразила історія Анни Дерюги.
Ви рекомендуєте щось, щось співати?
Від неї я дійсно відходила більше доби, тому що це був такий неймовірний досвід.
Ну, або О, добре. Да. Просто ця штука, треба обережно.
Я настільки щаслива, що взагалі створила цей проект, тому що для мене це можливість доторкнутися, поспілкуватися з такими унікальними людьми, як Анна Дерюга.
Я от плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів, тобто він десь. І от він дуже чутливий до всякого отакого, до отакого, отакого, тут десь отакого.
Її я от прямо відокремлюю окремо від всіх.
Я кажу, я це все почую, і він буде просто
Тобто для мене це, ну, було відчуття, що світ перевернувся, що таке існує, таке може бути.
Ну, не, не доторкай.
І, на жаль, от навіть формат подкасту – це краще, ніж нічого, але навіть формат подкасту не передає всіх тих моментів. А, от я, чому я взагалі вирішила зняти цей бекстейдж, щоб більше вас занурити в цю атмосферу. І дуже шкодую, що я не зняла все те, що було за лаштунками, тобто як людина, ну, саме от соціально, як вона себе поводить, там, те, що Аня, наприклад, там не вітається, так, їй потрібен час для перезагрузки, вона Вона при-, прийшла, там, вона взагалі там забула, куди вона прийшла. Тому о, Аня — це для мене така окрема людина, яка назавжди в моєму серці. Я просто не знаю, як це пояснити, я, я вражена була в гарному сенсі слова. А так кожна матуся, яка приходить, розповідає свої історії, звісно, що всі ці історії також в мене в серці назавжди, тому що багато де впізнаю себе, розумію, як ніхто інший, тому що ніколи не зрозуміє маму ненормотипової дитини так добре, як така сама мама ненормотипової дитини. Так, наші друзі, родичі, вони можуть підтримувати, можуть в якійсь то мірі розуміти, але от зрозуміти от всю глибину цього шляху, як, як, який проходить, проходять батьки, матуся нейровідмінної дитини, зрозуміє тільки така сама мама, яка це проходить і відчуває. Тому кожна історія для мене, вона особлива. Ціную кожного гостя, кожен гість по-своєму унікальний, в кожного своя неймовірна історія. І сподіваюся, що далі буде так само розвиватися проєкт і буде ще багато унікальних, надихаючих і підтримуючих історій.
Це точно Катерина Репяхова.
Дякую тобі величезне!
Зніматися. Це я пила. Це я пила. Можеш попити.
От і закінчили зйомки. Я під враженням, як завжди. Я хочу показати квіти, можеш мені дати? Просто подивіться на ці квіти, які мені подарував Марк. Це е, знак того, що я все роблю вірно, на правильному шляху. Я натхненна, як завжди. Після всіх зйомок я хоч і втомлена, але безмежно натхненна. Мені одразу хочеться, щоб ці подкасти вже нарешті побачили мої підписники. Мені хочеться, щоб вже отак, от, одразу зараз моментально, в цей момент, коли я от, що я зараз відчуваю, щоб зі мною відчула це моя аудиторія. Але так неможливо, треба трошки зачекати. Але я впевнена, що сьогодні, сьогоднішні випуски будуть неймовірні, корисні, надихаючі, підтримуючі. Тому ось так, вийшов у нас такий бекстейдж. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підтримайте в коментарях це відео, щоб я розуміла, чи знімати ще такі бекстейджі, свої думки, якісь свої, там, не знаю, як це сказати, дум, ну, думки щодо всього проєкту, як все відбувається. Якщо буде багато лайків, коментарів, то тоді будемо частіше знімати такі бекстейджі, показувати саме лаштунки, як ми зустрічаємо спікерів, як тут все у нас відбувається. Все, дякую, всім па-па.